Колізей або амфітеатр Флавіїв, амфітеатр – пам'ятка давньоримської архітектури. Будівництво амфітеатру було розпочато за наказом імператора Веспасіана у 72 році нашої ери і завершено у 80 році вже за правління його сина Тита. На момент завершення будівництва був наймісткішим амфітеатром у світі, вміщував до 50 тисяч глядачів. Колізей діяв по 404 рік. Він використовувався для гладіаторських боїв, публічних страт і навіть імітації морських битв. Під ареною була складна система тунелів і камер, де тримали тварин і гладіаторів. Колізей був побудований з травертину, вулканічного каменю та цегли на місці штучного озера, що було частиною комплексу Золотого дому Нерона. Колізей сильно постраждав від землетрусів і пограбувань, але все ще залишається вражаючою спорудою. У середні віки Колізей використовувався як фортеця і каменоломня. Сьогодні Колізей є однією з найпопулярніших туристичних визначних пам'яток у світі. Колізей зображений на римській монеті в 5 євроцентів. Він мав складну систему ліфтів і люків, які використовувалися для підняття тварин і гладіаторів на арену. Колізей мав величезний навіс, який називався велариум, який використовувався для захисту глядачів від сонця.